Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. І в цьому відео пропоную розглянути візерунок, сформований витягнутими петлями. Ось такий. В даному відрізку пров'язано 3 рапорти в ширину і 1 рапорт у висоту. Тобто один рапорт візерунку виглядає ось так. І для виконання цього візерунку вам знадобиться набрати кількість петель кратно 10. Рапорт візерунку становить 10 петель, 18 рядочків. Також не забувайте про кромочні петлі. І перший рядочок пров'язується 8 виворітніх петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 петлі лицьові. 2. Далі рапорт візерунку повторюється. 8 виворітніх, 2 лицьові петлі. Другий рядочок пров'язується наступним чином. Кромочну знімаємо і ниточку наперед в'язання. Перед в'язанням до нас дивиться ниточка, знімаємо 2 виворітні петлі, пров'язуємо 8 лицьових. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі повторюємо ниточка перед в'язанням, знімаємо 2 виворітні петлі і 8 лицьових пров'язуємо. Далі рапорт візеруночку повторюється. Третій рядочок пров'язуємо 8 виворітніх петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі ниточка за роботою, знімаємо 2 лицьові петлі. І повторюємо 8 виворітніх петель і 2 лицьові залишаються не пров'язаними. Четвертий рядочок. Пров'язуємо 2 виворітні петлі і 8 лицьових. Тобто в четвертому рядочку ті петельки, які ми знімали без пров'язки в двох рядочках поспіль, наразі пров'язуємо.
Ось тут видно ниточки, які рядочки, яких ми не пров'язували, другого і третього, і в четвертому ми вже їх пров'язуємо. І далі дві, тобто пров'язали дві виворітні, далі пров'язуємо 8 лицьових. І так певну кількість, скільки разів повторюється у вас рапорт візерунку. П'ятий рядочок. Пров'язуємо 8 виворітніх петель і дві петлі знімаємо, ниточка у нас залишається за роботою. Далі рапорт повторюємо. Шостий рядок. Ниточка перед роботою, дві виворітні петлі знімаємо. Далі пров'язуємо 8 лицьових петель. І повторюємо рапорт. Сьомий рядочок пров'язуємо 8 виворітніх петель і 2 лицьові петлі. Далі повторюємо. Восьмий рядочок. Ниточка перед роботою, знімаємо 2 виворітні петлі з лівої спиці на праву та пров'язуємо 8 лицьових петель. Далі повторюємо. Дев'ятий рядочок, пров'язуємо 8 виворітніх петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дві петлі лицьові знімаємо, ниточка при цьому за роботою. Далі повторюємо. Десятий рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових петель, навіть над тими петельками, які були не пров'язані і зараз виглядають як виворітні. 5 лицьових, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо 2 виворітні петлі, 3 лицьових петель. Далі повторюємо. 5 виворітніх, 2 лицьові, 3 виворітні. 11-й рядочок. Пров'язуємо 3 виворітні петлі, Далі дві лицьові петлі знімаємо, ниточка за роботою, пров'язуємо 5 виворітніх петель. Далі повторюємо 3 виворітні, 2 петлі зняли, 5 виворітніх. 12 рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових петель, 4, 5. Далі ниточка перед роботою, знімаємо 2 виворітні наступні і пров'язуємо 3 лицьові петлі. Далі повторюємо. 13 рядочок. Пров'язуємо 3 виворітні петлі, 2 лицьові петлі, 5 виворітніх петель. Далі повторюємо. 14 рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових петель, ниточку наперед в'язання, знімаємо 2 виворітні петлі, пров'язуємо далі 3 лицьові петлі і повторюємо рапорт. 15 рядочок. Пров'язуємо 3 виворітні петлі, 2 петлі знімаємо, ниточка за роботою, пров'язуємо ще 5 виворітніх петель. 3, 4, 5. Далі рапорт повторюємо. 16 рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових петель, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо 2 виворітні петлі, 1, 2 і 3 лицьові петлі. Далі рапорт повторюємо. 17 рядочок. Пров'язуємо 3 виворітні петлі, ниточка за роботою, знімаємо 2 лицьові петлі, далі пров'язуємо 5 виворітніх петель і повторюємо рапорт. 18 рядочок. Пров'язуємо 5 лицьових петель, 3, 4, 5. Ниточка перед роботою, знімаємо 2 виворітні петлі і пров'язуємо ще 3 лицьові петлі. Далі рапорт повторюється. На цьому в'язання рапорту даного візерунку завершено. Ось такий вигляд має цей візерунок. 3 рапорти в ширину і 2 рапорти в висоту. Так він виглядає з лицьової сторони і такий вигляд має зі зворотньої сторони.
Ось так. Якщо вам було корисне це відео, сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого. Рівних вам петель та до зустрічі на каналі.